Усім моє вітання! Сьогодні готуємо вівсяне печиво. Існує, звичайно, безліч варіантів його приготування, кожен готує на свій смак та розсуд, тож я вирішила поділитися з вами рецептом, за яким уже тривалий час випікаю печиво для своєї родини. Воно виходить пишним, ароматним і дуже смачним. У миску відправляю 2 невеличких курячих яйця, до них додаю 1 чайну ложку соди, її можна замінити розпушувачем, дрібку солі та 1,5 чайних ложки домашнього ванільного цукру. Якщо ж ви використовуєте магазинний, то досить буде 1 чайної ложки. Усе гарненько перемішуємо і сюди ж відправляю 160 грамів вершкового масла. У мене воно вже досить довго постояло при кімнатній температурі, а у нас дуже спекотно, тож воно в мене вже добре розтануло. І ось так виделкою намагаюсь поєднати яйця із маслом. Залишаються невеликі грудочки, але це не страшно. У процесі вимішування тіста вони розійдуться. Також додаю сюди 2 столові ложки сметани. Жирність не має значення, можна додати навіть кефір чи йогурт. А також 120 грамів цукру. За рецептом 140, але мені здалося це забагато. Тепер потрібно підготувати вівсяні пластівці. Жменьку я залишаю в неперемолотому стані, усі ж інші подрібнюю блендером досить дрібно. Я буду використовувати у рецепті горішки, можна додавати будь-які, у мене грецькі горіхи. Також можна використовувати і будь-які сухофрукти. Чудово додавати родзинки, сушену вишню тощо. У рідку суміш відправляю спочатку горіхи, трохи подрібнених пластівців і усі неподрібнені пластівці. Тепер порціями додаючи вівсянку, а згодом і муку, будемо замішувати досить густе тісто. Воно повинно бути настільки густим, щоб можна було легко сформувати кульку і вона не розпливалася в руках. Мені для цього знадобилось 380 грам пластівців та близько 150 грам муки. Добре вимішуємо тісто, а воно виходить дуже липким. Тож для того, щоб полегшити собі формування кульок, змащуємо руки олією.
Звичайно, розмір печива на ваш розсуд. Мої ж кульки вийшли розміром з грецький горіх. Тепер ставимо їх у підготовлену і розігріту духовку десь на 20 хвилин. Будуть вони випікатися при температурі 180 градусів. Оскільки чим більша заготовка, тим довше вона буде випікатися, тож орієнтуйтесь на вигляд печива. Воно повинно добре підійти і стати золотавим. Ось такі красунчики вийшли у мене. Я дуже задоволена і смаком, і зовнішнім виглядом. У мене їх вийшло 23 штуки. Якщо вам не потрібна така кількість, можете, звичайно, взяти пів порції. Точна кількість інгредієнтів буде вказана в описі під відео. Тож заходьте і дивіться. Таке печиво добре відстає від дека або пергаментного паперу після випікання. Воно дуже ароматне, хрустке і насичене за смаком. Це чудове доповнення до чашки чаю чи склянки молока. Сподіваюся, ви будете задоволені цим рецептом і його результатом. А аромат свіжої випічки підніме вам настрій. І, як завжди, безмежно вдячна вам за перегляд, що були зі мною, і чекаю вас знову в гості.